На засіданні громадської ради знову гаряче. Активісти висловлюють свої претензії з наболілої теми – підвищення тарифів на комунальні послуги. Проте голова Полтавської облдержадміністрації Валерій Головко закликає членів громадської ради до конструктивного діалогу. Не схвалює те, що відбувалося минулої п'ятниці під стінами облдержадміністрації.
Це неправильний формат, коли ми спілкуємося через збурення громадськості на той чи іншим предмет чи якісь питання. Я виконую всі свої обіцянки, а все ж таки все одно відбувається якесь збурення незадоволенням тим чи іншим. То в мене прохання, щоб ми збиралися в такому форматі. Якщо є питання, давайте його висловлювати, давайте його піднімати, вивчати і давати певну, в тому числі громадянську оцінку.
Активісти ж виступають за незалежний аудит комунальних підприємств «Полтава Теплоенерго» та «Водоканалу». Голова облдержадміністрації погоджується.
Ми хочемо сьогодні з'ясувати, наскільки сьогодні відповідають доцільності чи якості ті тарифи, які сьогодні пропонують наші комунальні підприємства. До кінця тижня повідомлення про об'яву конкурсу на проведення аудиту буде на шпальтах там, чи в інтернет-виданні, подивитись, об'ява ця буде. Щодо проведення конкурсу. Конкурс буде на заміщення першої вакантної посади, це Полтава Теплоенерго.
Потім на засіданні громадської ради заслухали інформацію керівниці Департаменту соціального захисту населення. Житловими субсидіями, за словами Людмили Корнієнко, на Полтавщині скористаються до 300 тисяч сімей.
З 1 травня запроваджується, що субсидія буде призначатись на 12 місяців. Зараз вона призначається на 6 місяців. Крім того, що будуть враховуватись доходи за 12 минулих місяців. Однак, якщо сім'я з тих чи інших причин в минулому році був доход більше, ніж в цьому році, то як виключення сім'я може подати в органи соціального захисту населення довідки про доходи за 6 місяців.
Цього року області на призначення субсидій з держбюджету виділено 700 мільйонів гривень. Це у десятеро більше, ніж торік.